Всім доброго дня. Ми продовжуємо цикл вправ, які ви можете робити для підтримки свого ментального здоров'я. Ці вправи направлені на, на ваше тіло. І таким чином ми впливаємо через тіло, впливаємо на наш мозок. Ці вправи я взяла від, від організації Health and Human Rights Info. Це організ-, ця організація в Норвегії. І ця організація про інформацію тим людям, які потребують психологічної допомоги. Ці вправи, вони не тільки є у них, вони їх якби зібрали докупи і перевірили, що вони працюють. І, а також за підтримки організації AMIGA. Дякуємо, що ви є. І починаємо. Перше, що я хочу вам сказати, це коли ви кудись рухаєтесь, коли ви е, кудись йдете, чи можете ви одразу зупинитись? Залежить від того, як швидко ви йдете. Якщо дуже швидко, або навіть у вас пробіжка, то зупинитись важко. Ви все одно якби залишаєтесь в тому стані, в стані пробіжки, в стані кудись, я, я кудись лечу. А саме тому перед кожною вправою я би хотіла, щоб ви трошечки зупинились і зрозуміли, де ви саме знаходитесь. Тобто, що я маю на увазі? От я, наприклад, прийшла в це приміщення, і мені треба зрозуміти, що я тут і зараз. І я собі кажу, ага, я знаходжусь в приміщенні, воно є в Празі. Я бачу, зараз я бачу перед собою комп'ютер, але там на задньому фоні, за, за мною, у мене є дуже цікаві картини. Що я зараз відчуваю? Я відчуваю зараз тепло, тому що мені не холодно. Я вдягнена так, що мені тепло. Або якщо ви е, відчуваєте, що вам десь холодно, просто скажіть, мені зараз холодно. Якщо вам нормально цей стан, то окей. Якщо не нормально, то щось треба змінити. І, і змінити до того моменту, поки ви не відчуєте, що ваше тіло є в безпеці, що вашому тілу є нормально тут і зараз. І саме із такого стану, якщо ви будете, коли ви будете робити ті вправи, які ми вам даємо, то ті вправи будуть кориснішими, ніж просто щось прибігла, щось мені треба, я кудись, у мене мозок десь там, не знаю де, от зроблю там вправу, щось зробила, все, побігла далі. Воно буде менш корисно, ніж коли ви саме відчуєте, де ви знаходитесь, як почувається ваше тіло, де знаходяться ваші думки. І коли ви виконуєте вправу, всі інші думки е, повинні почекати. Це називається mindfulness, тобто усвідомлення е, того, що ви зараз робите, саме тут і зараз. І сьогодні вправа називається «Обійми метелика». Ви можете її побачити із іншою назвою, але мені подобається ця. Що треба зробити? Треба праву руку покласти собі на ліве плече. Поклали. Так, відчули, як оце зробила? Ось моє плече. Мені так зручно, чи зручно, чи незручно. Якщо десь там щось болить, можна не на плече, а можна трошечки менше, не дотягуватись. Так? Мені, мені зручно тримати своє плече в руці правою, ліва рука на праве плече. Так само, якщо вам зручно, ви можете обійняти себе отак, максимально обійняти, це зручно. Якщо ви не можете цього зробити, зробіть отак. Тобто ви вибираєте своє положення таким чином, аби вам було комфортно. Це зробили? Так. Потім ми будемо похлопувати себе отаким, отаким чином, будемо себе похлопувати. Це не потрібно, щоб було отак дуже сильно. Це потрібно, щоб було як ні, уявіть собі метелика і як він порхає.
Повільно і ніжно він порхає. І так само ми цю вправу можемо просто робити е, декілька хвилин, можемо робити від однієї хвилини до десяти, стільки, скільки вам потрібно. Ви відчуєте, що вам досить. Окей, все, стоп. Саме відчуття, коли вам е, не важко, вам легко, вам зручно. Е, саме це відчуття ми намагаємось досягти. Е, якщо хочете і можете, ви можете додати до цієї вправи будь-яке позитивне речення. Наприклад, я дуже добра людина. Я допомагаюча. Я щаслива. Вибирайте саме те речення, яке вам відгукується. Можете брати мої приклади, можете зробити свої приклади. Е, і того, вправа виконується так. Ви себе обіймаєте двома руками, обняли так, як вам зручно. Придумали собі речення приємне, позитивне і робіть цю вправу протягом стіль, стільки часу, скільки вам буде це потрібно. Я зараз з вами зроблю приблизно одну хвилину, але ви можете робити так, як вам зручно. Я доброзичлива людина. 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 Цього, мені цього достатньо. Е, з наступного разу ми з вами будемо робити вправу на дихання.
Я так думаю, що сьогодні ми вже з вами закінчили. Дякую, що ви приєднались до нас. Переглядайте це відео і головне, робіть цю вправу. Якщо ви не будете її робити, то вона не спрацює. Дякую. До побачення.
Молодець.